Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Півтора роки, як я разом з чоловіком та своїм сином вимушено приїхали з України до Німеччини. І за півтора роки, як то кажуть, рожеві окуляри спали, а тому сьогодні розкажу, як нам тут насправді. Але знаєте, це відео міг записати кожен другий з вас, хто перебуває в Німеччині півроку, рік, півтора, два. А тому уявіть, що ви потрапили на форум біженців в Німеччині, і тут з'явилася нова тема, де кожен з нас може відповісти на одне з найголовніших питань. Чи розчарувались ви в Європі, в Німеччині, зокрема, або навпаки за час життя в цій країні полюбили Німеччину та, мабуть, би хотіли тут залишитися і не повертатися вже до України? Я запрошую вас в коментарі, будь ласка, діліться своїми думками, а я поділюсь своєю суб'єктивною думкою щодо Німеччини, яка через півтора роки вже стала об'єктивною. Отож, ми проживаємо в маленькому містечку до п'яти тисяч населення, називається воно Бад Боклет і знаходиться воно в Баварії. Опинилися ми тут випадково, ми приїхали до знайомих, про це я розповідала у перших своїх відео. І скажу вам так чесно, що за півтора роки життя в Німеччині я вважаю, що жити ось в такому маленькому містечку набагато краще, ніж у великому мегаполісі. І перший плюс – це те, що ви можете швидше знайти житло. Я знімала цілу серію відео про пошук житла. Ви там знайдете інформацію і про сайти, на яких ми шукали житло, там буде і приклад листа до орендодавця. Також я розповідала про те, як можна затвердити житло у Jobcenter, як можна написати лист Jobcenter, щоб попросити Kaution, тобто заставу на вашу квартиру. Також розповідала про Übergabe протокол, обов'язковий документ, який варто підписати, коли ви орендуєте житло. І навіть знімала ті квартири, які ми оглядали, щоб вибрати щось для себе. Там вказані і ціни, там показані реальні оці білі стіни без розеток. Тобто, якщо вам буде цікаво, якщо ви в пошуку житла або плануєте шукати житло, обов'язково передивіться серію цих відео, вони будуть дуже корисні і повчальні. А я повертаюся до плюсів невеличкого містечка. Так от, я сказала, що тут швидше можна знайти житло. Окрім цього, ви швидше дочекаєтесь своїх інтеграційних курсів. Наприклад, Мирослав на мовні курси з німецької пішов через півтора місяця, як ми приїхали до Німеччини. Я пішла приблизно через три місяці, а в великих містах, в Берліні, Мюнхені, Франкфурті на Майні, в Гамбурзі люди чекають і по півроку, і по вісім місяців, і навіть по року відчекають своєї черги, аби потрапити на інтеграційні курси. Тобто таким чином приторможується сама інтеграція, тому що ти не можеш почати вивчати мову. Звичайно, ви скажете, що мову треба вчити вдома, самостійно, але не всі можуть вдома самостійно вчити мову, для когось потрібно все ж таки відвідувати курси, для когось потрібен репетитор, для когось потрібен наставник, вчитель, який буде вас направляти. Також величезним плюсом невеличких міст я вважаю і те, що тут не такі великі черги до лікарів, до вузькоспеціалізованих лікарів. Знову ж таки, приклад із життя. Нам потрібно було з нашим сином Платоном потрапити до психотерапевта і до невропатолога.
Ми записались на термін та чекали своєї черги півтора місяця до одного і до другого спеціаліста. Натомість у Берліні до такого спеціаліста, щоб потрапити, можна чекати і вісім місяців. Це реальні цифри, про які мені говорили люди, яким я можу довіряти. Також плюсом таких невеликих містечок в Німеччині я вважаю те, що вони більш німецькі, тобто тут менша кількість біженців або мігрантів, які приїжджають з інших країн. І, відверто кажучи, таким чином і менше буває якихось суперечок. Наприклад, в школі, де навчається мій син, у його класі, крім Платона, немає жодної дитини з України. Є лише хлопчик один, який з мамою переїхав з Хорватії. Всі інші дітки німці. Так само і наші сусіди, це майже всі німці, тому коли мені задають питання, а чи не виникає у мене сутичок із русскими німцями, я кажу, та я їх взагалі не бачу, які сутички у мене можуть виникати. Мене оточують в основному лише німці. Можливо, це стосується лише Баварії, тому що історично так склалося, але я ділюсь у цьому відео своїм досвідом і знову ж таки наголошую на те, що ви в коментарях можете розповісти про свої враження щодо Німеччини і поділитися якимись своїми плюсами та мінусами цієї країни. Також хочу повернутися до питання житла, особливо до цін, тому що це є основна сума витрат, коли ви вже відходите від Jobcenter і коли ви перебуваєте на самозабезпеченні. Так от, ми за свою квартиру платимо разом з комунальними послугами сімсот євро на місяць. І це в порівнянні з тим, що люди, які живуть у Франкфурті на Майні, у Лейпцигу, у Берліні, можуть платити півтори-дві тисячі. Це, здається, абсолютно небагато – сімсот євро на місяць. То отримуючи навіть мінімальну зарплату, будемо вважати її за тисячу вісімсот євро на місяць, ти можеш разом з сім'єю жити на цю суму, орендуючи квартиру ось за сімсот євро на місяць. В тебе буде ще залишатися тисяча сто євро, приблизно на сім'ю із трьох людей на харчування потрібно ще десь шістсот євро. Напишіть, до речі, скільки ви витрачаєте на харчування в Німеччині. Тобто залишаються ще гроші, щоб і вдягнутися, і погуляти. А якщо в сім'ї буде працювати двоє, бо вам пощастило опинитися в Німеччині, так як мені разом з моїм чоловіком, то навіть при мінімальних ваших зарплатах, хай це буде півтори тисячі євро на місяць, три тисячі євро на місяць буде вистачати для того, щоб і орендувати житло, і харчуватися, і вдягатися, і мати ще якісь розваги. І єдиним і найбільшим мінусом у цій всій історії я вважаю те, що в цих невеличких містах або навіть селах дуже складно з роботою. З роботою, де б ти хотів розвиватися, з роботою висококваліфікованою, з роботою, яка буде приносити гарний дохід. Звичайно, ви завжди можете знайти роботу у прибиранні, у догляді за людьми похилого віку, у продажах в супермаркетах.
А щось більш кваліфіковане, тут вже з цим можуть бути проблемки. Але цей пункт я перенесу на пізніше і розкажу про нього уже у блоці саме про роботу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви знаходитесь в Німеччині, в якій землі. Розкажіть, як вам, чи комфортно у цьому містечку, чи хотіли б щось поміняти, що подобається, що не подобається. Можливо, ви навпаки з великого міста хотіли переїхати в маленьке, або з маленького прагнете переїхати у великий мегаполіс. Наступний блок – це навчання, і я хочу згадати, що я знала півтора роки тому, коли ми переїжджали до Німеччини, про навчання в Німеччині. Власне, я чула, що кожен біженець повинен обов'язково відвідувати інтеграційні курси та вчити мову. Так і було. І дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій рік Jobcenter, де перебувають майже всі біженці, які приїжджають з України до Німеччини, бо є ще категорія, наприклад, пенсіонерів, які перебувають у Соціал А. Так от, Jobcenter робив все для того, щоб українці навчалися. На мій погляд, у дві тисячі двадцять четвертому році курс змінився. І якщо раніше українців навчали, то зараз їх працевлаштовують. І зараз дуже багато непоодиноких випадків, коли не дозволяють людям після закінчення, успішного закінчення бе один продовжувати навчання, йти на рівень бе два, або після закінчення бе два йти на рівень це один. Ну це взагалі фантастика, якщо комусь зараз дають це один. Або йти на якісь курси, які мав би оплатити Jobcenter, а вони надалі вам допоможуть працевлаштуватися в Німеччині. Ось реальний приклад із мого життя. Я двадцять п'ятого листопада складала екзамен на рівень бе один, склала його успішно. Результати ми отримали вже у новому році, у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім мене, успішно склало ще шістнадцять людей з моєї групи на двадцять п'ять людей. Це дуже крутий показник і результат. Але що цікаво, з цих всіх сімнадцяти людей лише п'ятеро людей зараз продовжують навчання на рівні бе два. Із цих п'яти людей двоє – це люди, які приїхали з Афганістану і перебувають тут по Asyl, по іншому параграфу. Ще одна українка, яка перебуває тут не по двадцять четвертому параграфу, а має інші підстави, бо її чоловік має німецьке коріння. І ще двоє українців, які перебувають по двадцять четвертому параграфу. І цим двом українцям надали право далі йти навчатися на рівень бе два лише при умові, що вони підуть працювати і матимуть як мінімум міні-джоб, а можливо навіть і Teilzeit, тобто роботу на півдня. Щодо мене, я, власне, не йду на курси на рівень бе два, на те у мене є декілька причин. По-перше, ми вже півроку як з чоловіком не перебуваємо у Jobcenter, а тому для мене Курси мовленнєві уже платні. І я дізнавалася, що в моїй школі, де я закінчувала B один, такі курси будуть коштувати на рівень B два тисячу триста євро на місяць. Є там одна умова, що коли ти складаєш екзамен успішно, отримуєш B два, то тобі можуть повернути половину, тобто фактично я б могла заплатити шістсот п'ятдесят євро. Але станом на зараз я поки вирішила не відвідувати ніякі мовні школи, тому що це забирає дуже багато часу і, чесно кажучи, вибачте мене, але такі курси мені видаються неефективними. За ті чотири години, які я перебуваю на курсах, а плюс ще я витрачаю півгодини доїхати, півгодини назад повернутися, а це вже буде і півдня. Я за ці півдня можу більше вивчити вдома. В даний момент я шукаю інформацію, де я буду складати екзамен на рівень B два і вже ціленаправленно готуватися під цей екзамен. Хочу також зробити коротенький анонс. Я зараз з однією викладачкою готую дуже класну та корисну інформацію, яку ви не знайдете на Ютубі, про відмінності екзаменів на рівень B два, а це є три варіанти. B два im Beruf, до речі, екзамен можна складати лише після того, як ти відвідав такі курси, тобто я, не відвідуючи курси, не можу складати B два im Beruf. Також є B два Telc. На такий екзамен я можу піти, і, скоріше за все, я буду на такий екзамен і реєструватися, і також ще є B два в Goethe-інституті. Це, мені здається, найскладніша версія взагалі з усіх цих можливих варіантів. Також прошу вас в коментарях поділитися, яка у вас склалася ситуація за час перебування в Німеччині з німецькою мовою, які у вас стосунки з німецькою, як довго ви її вивчаєте, яких рівнів вже досягли, та чи є вам з ким спілкуватися в Німеччині німецькою мовою. І останній блок про роботу. Тут я, звичайно, буду розповідати про наш досвід. Я журналіст за освітою, я магістр журналістики, і зараз, знову ж таки, це маленький секрет, про який ще нікому не казала, планую підтвердити свій диплом. Я донедавна думала, що ніхто не буде робити Zeugnisbewertung журналісту в Німеччині, тому що я, не знаючи німецької мови, ну просто не можу працювати журналістом, але у мене є гарний приклад моєї однієї знайомої, яка навчалася в моєму університеті в Києві і вже отримала Zeugnisbewertung свого диплому. З чим я її дуже вітаю. Оля, якщо ти мене почуєш, тобі привіт, ти молодець. Я знаю, що в тебе все вийде в Німеччині і ти будеш працювати журналістом. Щодо мого чоловіка Мирослава, за цих півтора роки він встиг закінчити B один, він встиг закінчити B два, він встиг відвідати курс, який йому оплачував Jobcenter Auftakt, де його вчили писати резюме, супровідні листи, після чого він ще сам їх переписував, ці резюме і супровідні листи. І про це в нас також є серія відео на YouTube-каналі. Будь ласка, перегляньте, це дуже корисна інформація, особливо якщо ви зараз шукаєте роботу або плануєте її шукати найближчим часом. Також Мирослав за цей період встиг закинути свої два дипломи. В нього є один диплом після технікуму будівельного у Києві, також після університету будівельного.
В ЦАП, в Бонн, і йому надіслали Zeugnisbewertung. Тут також треба розрізняти два різних поняття. Є Anerkennung – це підтвердження дипломів. Зазвичай Anerkennung роблять лікарі, роблять вчителі. Zeugnisbewertung – це оцінка. Це не підтвердження дипломів, а це оцінка дипломів, що означає, що їх прирівняли до німецької освіти та кваліфікації. І на цих папірцях написано те, що на розгляд роботодавця, який буде його приймати на роботу, буде визначатися, чи його кваліфікації, чи його досвіду достатньо для того, щоб працювати на конкретній роботі, в конкретній спеціальності чи ні. Також варто сказати, що для багатьох спеціальностей в сфері будівництва, я маю на увазі електриків, сантехніків, людей, які ремонтують котли, і навіть для перукарів та кондитерів в Німеччині потрібен Ausbildung, який тут триває три-три з половиною роки. Для українців він може бути два роки, якщо людина має диплом, має вищу освіту. Взагалі-то на тему роботи можна говорити дуже довго і записувати окреме інтерв'ю, але якщо мене зараз спитають, як тут в Німеччині з роботою, то я скажу так: на низькокваліфіковану роботу, будь ласка, ви одразу потрапите, ви будете отримувати свої півтори тисячі, тисячу вісімсот євро на місяць. На роботу трішечки вищої кваліфікації, чесно, влаштуватися українцеві, який не дуже добре розмовляє німецькою, який не має досвіду роботи в Німеччині або в Європі, не так вже й просто. Я починала своє відео з питання, чи не розчарувала вас Німеччина за час перебування в ній? І ось таке саме питання я нещодавно задала своїм підписникам на сторінці в Інстаграм Міла Артюшенко. Я залишу посилання в описі до цього відео. Будь ласка, доєднуйтесь до мене в Інстаграм. Так от двадцять п'ять відсотків сказали, що вони розчаровані в Німеччині, назвали дуже багато причин. Але це, як то кажуть, вже зовсім інша історія. А сімдесят п'ять відсотків сказали, що їх все влаштовує в Німеччині, і деякий великий відсоток цих людей також хотів би тут і залишитись. Але були ще люди, які відмовилися відповідати на це питання, бо вони сказали, що вони не розуміють поки що, яка та Німеччина насправді, бо перебувають на соціальному забезпеченні. І тут я погоджуюсь з вами, тому що насправді період, який ти перебуваєш у джоб-центрі, коли тобі оплачують житло, коли тобі виділяють гроші на продукти, на одяг, тобто соціальну допомогу, коли оплачують ваші медичні картки, відрізняється від того періоду, коли ти переходиш на самозабезпечення. Знаєте, чим він відрізняється? Тим, що у тебе з'являється набагато більше нових викликів, і тобі потрібно ще більше нової інформації вивчити. Так, наприклад, перебуваючи в джоб-центр, ми не задумувалися, а що там з медичною страховкою. Після того, як вийшли з джоб-центру, Мирослав влаштувався на роботу, і його медичну страховку половину почала оплачувати компанія, в якій він працює, половину Знімають із його соціальних виплат, тобто, в принципі, із його зарплатні. Також після того, як я оформила Gewerbe, мені треба було оформити вже самостійну медичну страховку. Спочатку через невеличкий дохід я долучилася до медичної страховки чоловіка. У нас була Familienversicherung. Коли я почала заробляти більше ніж чотириста вісімдесят євро на місяць, то мені потрібно було вже оформлювати самостійно до себе медичну страховку. Станом на сьогодні я щомісяця оплачую двісті тридцять п'ять євро, це лише медичне страхування. Це, до речі, не багато, але я ще і не дуже то багато і заробляю. І сума медичної страховки буде залежати від того, скільки ви будете заробляти. Повністю вся картинка про те, якою є Німеччина, складається, коли ти вже на самозабезпеченні, бо виникає багато інших питань, про які ти не думав раніше. Якщо підвести підсумок, то Німеччина нам подобається. У мене немає розчарування, але я скажу, що тут непросто. І, мабуть, так скаже кожен, хто вимушено переїхав до Німеччини з України. Можливо, переїхав на два-три тижні, можливо, переїхав на два-три місяці, а проживає вже тут більше року, півтора або навіть і два. На цьому я буду дякувати. Дякую за ваші коментарі, за підтримку, за перегляди. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Біженці в Німеччині». До скорого!